Починають закрадатися думки про те, що а він може мені зрадити. Він просто йшов, робив, тому що він так хотів. Але буде бачити нещасну маму, вона робить все для всіх, для себе в останню чергу. На чому ваш фокус? Привіт, мене звати Софія Сухорська, і я є духовним психологом. Я допомагаю жінкам побудувати стосунки мрії, зберегти шлюб, розкрити найкращу версію себе і засяяти в цей світ як діамантик. І сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему, яка все більше набирає оборотів, з якою до мене звертається велика кількість жінок. Це те, що робити, коли чоловік мене не цінує. Жінка робить багато всього. Вона і по дому робить багато речей, пере, прасує, готує їжу, доглядає за дітьми, ще встигає ходити на роботу. Навіть якщо ні, то все рівно вона закриває дуже багато потреб, вона закриває дуже багато моментів. Так, наші мами так само це робили, але тоді був інший час, тоді жінки не так фокусувалися на розкритті свого потенціалу. А зараз, коли жінка розуміє, що в неї великий потенціал, що вона багато ще чого хоче досягнути, вона це відчуває, що вона може, але попри те все, вона старається бути хорошою жінкою для свого чоловіка, хорошою матір'ю для своїх дітей, але вона бачить, що чоловік це в якихось моментах навіть не просто не цінить, а він ще це і обезцінює. Пролітають такі фрази: ну та, ти там щось робиш, прасуєш, до мене мама теж працювала і теж на роботу ходила, і теж за дітьми дивилася. І ось це от обезцінювання дуже сильно жінку вганяє в внутрішню депресивність, їй стає складно якось відкривати серце до чоловіка. І ось це все, весь цей негатив накопичується. Але давайте підемо в глибину і заглянемо, що глибше стоїть за цим. Вона робить все для всіх, для себе в останню чергу. Така жінка, вона не живе для себе. Вона живе для чоловіка, вона живе для дітей, вона живе там для суспільства, для батьків, для кого завгодно, для себе в останню чергу. Це ви можете подивитися, якщо у вас вже є діти, подивіться, ви спочатку їм купляєте все найкраще, спочатку їхні потреби закриваєте, а потім, можливо, десь там якось буде нагода і щось перепаде мені. Я розумію, що коли у нас є діти, ми хочемо їм віддати найкраще, ми хочемо в них вкласти найкраще. Але повірте, якщо у вашої донечки, синочка буде на одну ляльку більше, на одну машинку більше, Вони і так зараз живуть в віці, коли в нас все в надлишку, коли ми можемо отримати все, що ми забажаємо, тобто немає тих обмежень, які жили ще там наші батьки в СРСР. Вона буде мати на одну ляльку більше, але буде бачити нещасну маму, яка хотіла собі нову сумку, бо в неї вже стара затаскана, і вона пішла в ущерб собі, щоб дитині, та ви пішли з доброї волі, але потім зазвичай такі претензії вилізають яким боком. Я тобі все, а ти мені нічого. Ми вклали в дитину, і ми потім будемо щось очікувати від неї. Розумієте вже, де йде дисбаланс? Той фокус уваги, який би в якійсь мірі ми мали дати собі, ви перестаєте це робити і повністю все або на дітей, або на чоловіка. У інших моїх клієнток, у яких ще немає дітей, вони просто в серйозних стосунках з чоловіком будують сім'ю. І на початку стосунків, коли був захват від партнера, коли оцей от букетний період, були і подарунки з його сторони, був і якісь компліменти, тобто от вся ця от ідилія такого романтизму, вона була присутня, її носили на руках, вона була королевою. Потім гормони стабілізовуються, і жінка попадає в такий стан, вона скочується в емоційне дно і починає думати, що вона в чомусь погана, але тут такий нюанс. Вона не йде в глибину, вона починає на якісь зовнішні фактори схилятися. О, напевно, я стала менш сексуальною, напевно, щось в моїй зовнішності не так, якась жінка красивіша, я гірша, можливо, він зараз на неї зверне увагу. Починають закрадатися думки про те, що а він може мені зрадити. І ось ця внутрішня пустота, яка була присутня ще й до того, просто вона в період закоханості, вона заповнювалася цими сильними емоціями від чоловіка. Потім все рівно ця пустота проявляється. Що відбувається далі? Далі вилазять старі претензії, вилазять страхи, вилазять установки. І все те, що таким пластом лежало всередині, воно починає підніматися назовні. Це як в стосунках, коли є діти, коли нема дітей, в жінки вилазять ті самі страхи, ті самі претензії. І вона починає це все вивалювати на чоловіка, обвиняти його. Замість чого? Замість того, щоб сфокусуватися, а що робиться справді всередині неї самої. Тобто, де її фокус? Задайте це питання зараз. Де ваш фокус? Ваш фокус назовні, в чому чоловік поганий, що він робить не так, чи ваш фокус справді на самій собі і ваші думки, а як я можу зробити для себе краще?
І тут є такий один маленький нюанс, який дуже-дуже важливо усвідомити, що цей стан, який у вас є всередині себе, за цей стан відповідальні тільки ви самі. Чоловік, поки закоханий, він закриває цю пустоту. Він закриває гарними жестами, якоюсь своєю поведінкою, відношенням, але він не психолог, він не батько, не коуч, не наставник. І така його поведінка, яка була на початку, вона не може тривати вічно. Це нормально, тому що цей період закоханості він навіть вважається тимчасовим психічним розладом. Але ось цей стан, який має жінка до стосунків, коли вже вона пробула в стосунках певний час, і оця от пустота, вона зазвичай відбувається через те, що батько був відсутній по якихось причинах. Можливо, він був, просто в нього була поведінка, яка давала дівчинці внутрішню пустоту, яка не закрила їй потребу в тому, що вона в чоловіка, в батька завжди любима, що він завжди від неї в захваті, що він нею пишається, багато компліментів, багато слів, які наше серце розкривають. Цього всього не було, і потім жінка починає шукати в чоловікові оцю опору, щоб він їй це закрив. Але він цього зробити не може. І такі жінки попадають в такий інфантильний стан, що вони говорять? Це він мене не цінує, і через це я нещаслива. Але, знову ж таки, наші чоловіки, наші партнери – це не психологи, це не батьки, не коучі, не наставники, але вони є великими для нас дзеркалами. Тому, якщо він вас не цінить, подумайте, а ви сама себе ціните? Якщо він вами не цікавиться, якщо ви йому перестали бути цікава, а ви сама собі є цікавою? Подивіться, що віддзеркалює вам ваш партнер. Це все знаходиться всередині вас. Це все, на що вам всередині себе треба звернути увагу. І цей пробіл минулого, ця пустота, яка ще тягнеться з тамтих років, вона не заповнюється якимось красивим одягом, матеріальними речима, якимись кудись поїздками. Це все ми зовнішньо намагаємося якось замазати. Знаєте, от як є стіна, і вона тріснула, вона тріснула фундаментально, але ми її намагаємося зверху красивою якоюсь фарбою замалювати, але та тріщина йде далі.
Ось це все, що жінка намагається зовнішньо якось прикрасити, і це ваш вибір. Чи ви натягуєте маску і вдаєте, що ви себе ціните, що ви там про себе піклуєтеся, що ви себе любите, чи ви реально йдете в глибину себе, йдете до психолога, до якогось терапевта, працюєте над своїм станом, пропрацьовуєте своє минуле, заповнюєте оцю внутрішню пустоту справжньою любов'ю, справжніми емоціями, зцілюєте внутрішню дитину, починаєте любити себе, цінити себе. І тоді ви побачите, як почне простір, ваші близькі, ваша друга половинка вас так само віддзеркалювати. І ви справді можете бути праві, що ваш чоловік вас не цінить, ви справді можете бути праві, що його відношення якесь не таке, яке повинно бути, що він десь там факапить. Але у цій боротьбі, у цьому доказуванні своєї правоти ви втрачаєте одну дуже важливу річ. Ви втрачаєте благословення свого життя і ви втрачаєте можливість розкриття найбільшого свого потенціалу. Тому вибір за вами, чи ви звернете в сторону розвитку, чи ви залишитесь на цій дорозі, яка, на жаль, скочується вниз, бо з претензіями, з образами, з накопиченням оцього всього негативу вийти на новий рівень неможливо. Тому я бажаю вам вчасно приймати правильні рішення. Я бажаю вам, але якщо ви вже подивилися це відео, я впевнена, що ви вже встали на правильну дорогу розвитку. Я запрошую вас до себе на консультації. Я бачу, які результати мають мої клієнтки. Я щиро бажаю, щоб багато жінок пізнали, що таке благословенне життя, що таке, коли ти справді глибинно любиш себе і ціниш себе, і розкриваєш найкращу версію себе, свій потенціал на максимум. Залишайте коментарі, якщо у вас є якісь питання. Підписуйтесь, обов'язково залишайте сердечко. Я дуже ціную те, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, я також там даю багато що корисного. І до зустрічі в нових відео. Я вірю, що ваше життя може скластися якнайкраще. Все залежить тільки від того, на чому ваш фокус.